Польські байкери знову у Бердичеві. Традиційно на початку вересня численна група пристрасних любителів швидкості та мототехніки, незмінно очолювана командором Віктором Венгжіном, відвідує місто чотирьох культур. Його вони включили до свого маршруту країнами та містами Європи. Цей мотопробіг не зовсім звичайний. Вже тринадцять років ось таким чином польські мотоциклісти згадують своїх співвітчизників, страчених більшовицьким режимом навесні сорокового року у Катині, що на Смоленщині. Хто у Бердичеві міцніше за інших дружить із закордоном, взагалі із Польщею зокрема, п'ятнадцятий міський ліцей. У закладі щороку з нетерпінням чекають на друзів із сусідньої країни, і байкери з готовністю відповідають на привітність бердичівлян гарним настроєм та щирими посмішками.
Оноре де Бальзак, коли був у місті Бердичеві, то він казав, що Україна починається з Бердичева. Сьогодні міський голова вам передав такий сувенір, де вся земля і є прапор міста Бердичева. І сказав, що всі дороги ведуть в Бердичів. Я хотів би, щоб ви знали, що на Україні є місто, де вас чекають, люблять, шанують і поважають.
Приймати таку потужну делегацію, а цьогоріч колона складалася із вісімдесяти трьох вершників залізної кінноти, завжди приємно і почесно. Вони вже добре знають одне одного в обличчя, тож зустрічаються з особливою теплотою. Залишити таких гостей без подарунків господарка навчального закладу Ванда Івасюк просто не могла.
Бердичівський міський ліцей завжди радий вас бачити. Нам приємно бачити серед вас нові обличчя і ті обличчя, які завжди приїжджають до нас в гості. Ми щиро вам раді. Я хочу вручити вам подарунки. Шановний пане консуле, прошу, прийміть на згадку про Бердичівський міський ліцей подарунок. Нашим другом завжди є ваш командор, і ми хочемо вручити йому теж такий подарунок. Прошу, пане.
Ще одна традиція – незмінна, зворушлива і ну дуже смачна. Не нагодувати шанованих гостей з дороги – то не у звичці бердичівлян. Меню перевірене роками і по достоїнству оцінене байкерами – вареники з картоплею та гарячий узвар.
Попереду у поляків ще сотні кілометрів. У планах відвідати Хмільник, Хмельницький, ну а далі курс на Австрію, звідки колона повернеться на батьківщину. В українському ж Бердичеві вийшло точнісінько так, як співав один із ліцеїстів. Небеса Європи плакали дощем, і це означало, що у нашому місті на цих загартованих вітрами й кілометрами людей завжди чекають добрі друзі.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Jesteśmy tu w Berdyczowie. Ja jestem po raz czwarty i za każdym razem z, z ogromną przyjemnością spotykam tutaj was i patrzymy na ten program. No dzisiaj nam trochę pogoda pokrzyżowała szyki, stąd i my później przyjechaliśmy i wam tutaj trudniej, wszyscy się trzęsą i są w kurtkach, więc my nie będziemy tutaj przedłużać. Bardzo serdecznie wam dziękujemy, bo w tym, co tutaj przygotowujecie, w tych, w tych pieśniach, w tym, w tej całej atmosferze widać wasze serce, za które jesteśmy ogromnie wdzięczni. Dziękujemy.